Доброго раночку всім. вісім годин. Вітаю всіх, дорогі мої глядачі! Сьогодні День Незалежності нашої України. Я всіх вітаю з цим чудовим нашим святом. Бажаю скорішого миру нашій Україні, щоб скоріше нормалізувалося життя українців під мирним, спокійним, тихим небом. І я вас вітаю з нідерландського села, в якому ми знаходимося під тимчасовим захистом. В Нідерландах е, є заходи в великих містах, які присвячені Дню Незалежності України. Але ми знаходимося далеко від цих міст і не маємо змоги поїхати туди. Тому підтримуємо морально, підтримуємо як можемо. Друзі, всім гарного, мирного, тихого, спокійного дня. Нехай це свято буде тихим, мирним і скорішої перемоги нашій Україні. Все буде Україна! Щиро дякуємо захисникам за незалежність нашої рідної України і допомагаємо, як можемо. Я сьогодні в вишиванці, як ви вже помітили, ну сьогодні ж свято. Так, ось, друзі, сьогодні такий день в нашому селі. Коп'єздах.
Обіцяють великі знижки. Ну, побачимо. От, зайшли в перший магазинчик Гема. І ось тут, бачите, вже такий оп-оп sale. Євро, три. Ось такий чайник, дивіться. Ну, він... Це дорогі речі. А тепер от можна купити за три євро. І такі стаканчики для чаю. Інші такі речі. Дівчатка, відповідаю. Юля, по-моєму, мене питала. Баночки ось такі. сімсот двадцять, п'ятсот вісімдесят. Ну, щось дороговато. Да, це Ксенокс. Так, баночки. Другий артикль п'ятдесят відсотків знижка. Ось такі ще є. Це я побачила, я знаю, що в Екшені є. Ось такі. Так, ці три сорок дев'ять. Ось такі є великі, три вісімдесят дев'ять. От схоже, що така, як в мене. Так, може, вони теж на, на другий артикль знижка. І ось такі з резиновими. Бачите? Така в мене теж є, велика, я м, мариную квашу, огір-, е, томати. От. Але я купляла в Екшені, там дешевші. А це Ксенокс. Ось вибір великий. Шукайте, консервуйте. Ось дивіться, які соняхи купила до своєї калини. Ой, зроблю великий букет. Супер. Я сьогодні в вишиванці, хожу по селу, і на мене люди дивляться, привертаю увагу, задумуються, пізнають, мабуть, українку. Ну, таким чином я нагадую про Україну. Дуже вдячні Нідерландам за прихисток, за допомогу Україні. От, але все-таки, знаєте, е, звикається, забувається, тому нагадуємо, що Україна є, Україна незалежна, українці є за кордоном. Ця пекарня, я вам уже розповідала, ну, давно розповідала. На початку українцям видавали ем, безкоштовно хліб, смаколики різні, випічку. Бордайк називається. То на честь свята сьогоднішнього Дня Незалежності ми зайшли і купили в них тістечок різних. Тут в акції були ці томпуси. Ми взяли. Будемо святкувати. Така вітринка сиру.
А в нас піднімається шторм. Так, друзі, дійсно привертаю увагу на себе в вишиванці з соняхами. Помітила це. Так що привертаємо увагу до України. Допомагаємо, як можемо. Ох, купаються. Красунчики, як же без них. Ай, крилечками махають. Привіт передають в Україну. Ось, друзі, який в мене вийшов букет. Соняхи з калиною. Символ нашої рідненької України. Ну, краса ж. А ось вам і дощик обіцяний зі штормом. Чи нам? <laughs> Мій букет до Дня Незалежності. Соняхи калина прибрала сюди, щоб вітер не звалив. От так у нас починається дощ в Нідерландах. Он як хмари несе. Це я двері тримаю, щоб ви розуміли. Просто фантастичний вигляд. Що ж впало? Хочу вам показати, як Унік приготував картопельку. Наче на грілі, на вогнищі. Дивіться, яка красива. Ну, не, не даремно ж кажуть, що чоловіки кращі кулінари. А пахне, м-м, краса. Зараз ми її розріжемо. М-м-м, смакота. Кладемо туди сирочок і закриваємо. Нехай вона гаряченька, ще постоїть, поки розплавиться сирочок.
Ось так, друзі. Смакота повинна бути, пізніше розріжемо. Ось так поплавився сирочок. Дивіться, яка картопелька. Вона солиться, прокалується, обтирається олійкою гарненько, змащується і запікається в аерогрілі. Всім смачного!